Вітаю, панство, з вами Ivan Russu, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розберемо одну із самих головних тем, особливо тих людей, які займаються паверліфтингом, заняття собою в залі і все таке. <laughs> Так як я не професійний пауерліфтер, але людина, яка займається цим вже доволі таки довго і цікавиться спортом, пауерліфтинг, бодібілдинг в тому виді, маю на увазі, що в натуральному, всіми тяжкими видами спортами, ну, це просто класичний підйом штанги, жим, присід, тяга. <laughs> На даний момент я стикнувся з такою проблемою, що в мене потягнута поясниця. І я вирішив з вами поділитися цією інформацією. Раз, два, як я позбувся болі, прям реально болі, яка мене турбувала, і як іще допомагають вам заняття спортом в залі в майбутньому, як вони можуть допомогти вам з потраплянням в ваш організм якихось вірусів і травмів, які не стосуються геть спортзалу. Розповім невеличку історію, яка зі мною трапилася буквально пару днів назад на роботі. Просто я сидів, працював, брав маленькі детальки в ящичку, переставляв в другий ящичок, який був на землі. І в той момент, коли я ставив ящик на самий кінець, тобто на сам дол, просто мене так як стрельнула спина, то я просто ще годину сидів і ледь-ледь взагалі визвав собі таксі, дійшов, прийшов додому, приліг. Ну, це були самі одні з ужасніших моїх відчуттів того дня. Вже ж я і погано спав, тому що ти не можеш розворачуватись, тебе дико забита. Це відчуття, коли тебе забита спина, прям вся поясниця, потім одночасно все натягнуто, м'язи натягнуті, жорстка біль, при тому, як ти поворачуєш, ти не можеш зігнути, ти не можеш розігнутися, і вона супроводжується просто неймовірною болью внизу, і тобі здається, що просто ти ніколи не зможеш ходити. Тобто ноги в порядку, вони не болять, нічого не тягнуть, але сама поясниця, вона відповідає за дуже велику частину ваших рухів і за вашу дуже таку активність. Що саме головне, то моя рекомендація, це йти до лікарні. Ні, ну направда. Я пішов аж на другий день, але записався і прийшов аж тільки на третій день. І аж на третій день, якщо чесно, мені стало легше. Бо чому? Я вам зараз розповім. По-перше, незважаючи на біль, на другий день, я не професійний лікар, тому я не можу вам це рекомендувати, але я просто ділюсь своїм досвідом, говорю те, що робив я. Але не повторюйте ви без рекомендаціі лікаря все те, що я вам зараз скажу. Це таке застереження. Але ви вправі робити все, що вам захочеться. Наскільки я знаю, наскільки я читаю по статтям, то я розумію, що не можна просто банально лежати на ліжку і чекати, поки вона пройде, тому що вона може толком і не пройти. Тому я знав одне. По-перше, треба створити рух, треба, щоб м'язи рухали, щоб там Там був кровообіг, це раз. Два, незважаючи на біль, тому що знеболюючих в мене був тільки ібупрофен, а всі більш сильніші препарати, навіть такі як німесил, буде видаватися тільки по рецепту, який я все ж таки отримав, але перші 2 дні, навіть третій, я просто жив на ібупрофені, і то це не те, що там кожні 4 чи 6 годин по 2 таблетки. 2 таблеточки випив, все, більш-менш. Мені цього вистачило, і трохи додавав простого мазю теж на основі ібупрофену, тобто знеболюючи. Хоча, якщо чесно, він взагалі-то і не допомагав, якщо чесно. Хоча я очікував від нього більшого, але що можна очікувати від <laughs> таких малих, таких малоефективних знеболюючих, як ібупрофен, коли в тебе такі проблеми з м'язами. Я ходив, щоб ви розуміли, я ходив, зранку встав, поїхав постригся, пішов в лікарню, сходив в магазин і ще трохи походив в парку для того, щоб там створити рух, щоб там жидкость міжсуставна, вона постійно рухалась, м'язи працювали і відкривалася аптечка м'язова, що це саме головне. Туди поступали всі мікроелементи і загоєння відбувалося в 2 рази краще. Це перший момент. Другий момент. Мене врятувало те, що, по-перше, я займаюся спортом, як не крути, це допомагає регенеруватися, це допомагає регенерації набагато швидше регенерувати ваші м'язи і забезпечує вам набагато краще перебування в побутовому плані, коли у вас є такі проблеми, травми, зв'язані з потягнутою м'язою, зв'язок або просто банально простуда. Що ще допомагає? Правильне харчування, здоровий спосіб життя. Можна другий принцип закривати. І третій принцип, що ще мене врятувало, це мій психічний стан. Що ти просто не здаєшся. Працюєш над собою і знаєш, що треба працювати, треба виконувати вправи. Потім на другий день я почав виконувати вправи, які я вам можу показати, якщо ви попросите, або пізніше. Тому що цей комплекс на 10-15 хвилин, плюс-мінус, тому що там є комплекс, який я запозичив у деяких людей, а деякий комплекс я додав ще сам для себе. І цей комплекс придеться виконувати кожен день на протягу як мінімум місяця. Після цього його треба буде виконувати як мінімум 3 рази в неділю, то що я зараз роблю з моїми плечами. І вони мене, до речі, не турбують. А спиною, з поясницею, я добре облажався. Чому? Тому що був момент, коли я присідав 150 кг, 2 підходи по 2, тобто сумарно 4. І в той момент я тренував станову тягу 2 рази в неділю. Тобто виходить 2 рази в неділю станова, 2 рази в неділю присід, 2 рази в неділю жим, дві відтискання. Що з цього вийшло? Я пішов поприсідав 150 кг і думаю, зроблю я якраз в той момент, в той день була в мене станова тяга, але відпрацювання на малих вагів Чисто на техніку. Я пішов, зробив 120, і в мене прострільнуло в спині. Відтоді я пару, ну не так сильно, як цього разу, до речі. Після цього я відновлювався 3 дні. Потім помаленьку закачував спину. Не робив вправи такі, просто закачував, тренувався помаленьку і начебто трохи минув цей біль, але він трохи залишався. Але я просто находжував в день нормально кілометрів і поясницю відчував дуже добре. Було все окей. Але в цей момент я неділю не тренувався. Плюс додаємо того, що я не тренувався. А коли були тренування через день, то тоді вже там м'язи, тобто вони були підконтрольні, вони розминалися, розігрівалися і закачувалися. Там був нормальний кровоток. А це цілу неділю я не займався, не був в залі. Відповідно, отримавши всю травму, я отримав те, що є. А якби займався, мені здається, все було б окей. Але якби я займався, то я б не до сих пір би не робив вправи, націлені на поясничний відділ, щоб укріпити цю частину, тому що вона являється, як для мене, найслабкішою в плані отримати травму, в плані, коли ти забиваєш дуже сильно її, коли ходиш, або виконуєш які вправи, які зв'язані з попереком, згинання, розгинання. Тому віднині в мій повсякденний спосіб життя вмикаються вправи на поясницю, на поперек щодня. Ось такі рекомендаціі для вас і такий досвід від мене. Чи повернуся в зал? А вже ж повернусь. Я ще 200 потягну, і 200 присяду, і 350 пожму. <laughs> Ладно, тут я вже жартую, але пожму я теж, може, 150 в кращому випадку. Ну що, друзі, на цьому все. Загальні рекомендаціі і моя історія, яку я вам розповів сьогодні, надіюсь, була цікава і інформативна. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми знайомими, приятелями, друзями, бабушками, дідушками, тьотями, дядями, зі всім, кого тільки побачиш. Підписуйся на канал. Побачимось в наступному відео.
Life is yes, guys. Excuses create no's. We eliminate excuses through hard work in here. Finding the meaning in the dash. Own it. Work for it. Fight for it.